Всіх вітаю на своєму каналі. Звати мене Наталія. Сьогоднішній розклад для Запоріжжя на найближчі дні 20, 21, 22, 23 і 24 лютого. Отже, що очікує Запоріжжя? Ну і найголовніше питання, яке всіх нас цікавить, чи будуть обстріли в ці дні, які принесуть ушкоджень нашому місту і нашим людям. Отже, вогняна енергія, небезпеки в ці дні будуть, це 20 число, понеділок, енергія вогню представлена двійкою жезлів. У вівторок енергія вогню є, це король жезлів. І 22 лютого великий ієрофант, це вогняна карта. Всі інші дні, 23 і 24, вогняних карт немає. Отже, найнебезпечнішими днями для Запоріжжя я б назвала все ж таки, коли існує небезпека обстрілів, це 20 лютого, енергія вогню, двойка жезлів, все ж таки говорить про те, що можливі обстріли, хоча більшість з них має наше ЗСУ стримати. І за двійкою чаш, яка поруч, ми можемо розуміти, що не завдадуть тих негативних наслідків, на які вони розраховують, ці рашисти. І енергія вогню найбільше представлена 22 лютого старшим арканом Великий Ієрофант. Тобто ці дві дати треба бути найбільш обережними і все ж таки дослухатися до тривог, не їх не ігнорувати. 21 лютого, я сказала, теж є вогняна енергія, але все ж таки я вважаю, що вона більш стримана. Король жезлів стримує цю енергію, тому обстріли будуть, але не на Запоріжжя, як то кажуть. Тому Запоріжжя — це чаша мине, хоча ми будемо, мабуть, сумувати за тим, що будемо спостерігати в Україні. 23 числа, ну, як то кажуть, перепочинок, повішаний, така карта, яка не несе загроз нам. І 24-го, розуміємо, зірка має зберегти наше місто, наших містян. Отже, молимося за людей наших, за воїнів ЗСУ, що вони захистять і будуть берегти наше місто, а всі ракети підуть на рашистів назад. Всім мирного неба, бережімо один одного.